П'ять жертв крижаної пастки від початку року. Серед загиблих – восьмирічна дитина. Рятувальники Вінниччини нагадують про небезпеку тонкої криги.
Цього року я не рекомендую взагалі виходити ні рибалкам, ні нікому на кригу. Чому? Тому що нема умов для цього. У нас постійно зміна температури, крига не встигає набрати ні міцності, ні товщини.
Рятувати потопельника досвідчені надзвичайники навчали курсантів училища Львівського вишу безпеки життєдіяльності. Практичне заняття провели на Південному Бузі. Після інструктажу з рятувальним колом у руках на допомогу поспішає другокурсник Ілля. Хлопчина з династії рятувальників пішов стопами діда та батька. Каже, вперше в житті витягає людину з крижаної пастки.
Практика є практикою, і чим її більше, тим буде краще. В реальних умовах людину витягнути буде набагато важкіше, тому що паніка, холод і це фактори, які трохи впливають на роботу.
Вгамувати паніку – це половина успіху. Лише після цього вдасться закріпитися на кризі та спробувати вибратись з ополонки на груди чи спину. Це порада професійного водолаза Юрія. Він дає практичні уроки.
Якщо йдеш на лід, то потрібно з собою хоча б мати хоча б якусь палицю, щоб ти міг врятуватися, або когось попередити, що ти йдеш на лід, бажано не самому йти і щоб недалеко заходив.
Якщо ж людина в воді, а допомоги немає, згодиться все, що трапиться під руки.
Це може бути пасок, це можуть бути штани, може бути куртка. Тобто питання цих підручних засобів в тому, щоб не підходити до краю криги, а подати з невеликої відстані якийсь елемент, можливо, одягу, можливо, це гілка, можливо, це дошка, будь-який підручний засіб подати потопаючому для того, щоб допомогти йому вибратись на кригу і не наражаючи своє життя на небезпеку.
Пройшли майбутні рятувальники і ознайомчий курс з домедичної допомоги. Практикувались, як перевірити дихання та реанімувати потопельника.
По нових протоколах і взагалі робиться п'ять рятувальних вдохів. Наприклад, маскою амбу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Людину при свідомості потрібно заспокоїти та відігріти.
Зняти все мокре, переодягнути в тепле. І якщо для цього в нас є також тепла ковдра, при можливості ми її переводимо в тепле приміщення, ну і даємо щось гаряче, заспокійливе також.
Рятувальники нагадують, найтонша крига зазвичай біля берега, під мостами і поруч з очеретом, а також на середині річки, там, де проходить течія і глибина значно більша.